Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, давати клятву Гіппократа – це гріх чи не гріх?
Якщо ми будемо базуватися на основі Божого Слова, Ісус Христос каже так: слово ваше хай буде так, так, ні, ні. Клястися і божитися не треба. Є, знаєте, вибачте, є, є всюди. Дають клятву депутати, дають клятву лікарі, дають клятву, всі дають клятву. Депутати дають клятву на, на вірність України, зраджують Україну. Лікарі дають клятву Гіппократа рятувати людське життя і рятувати безвозмездно, як каже, беруть грубі гроші за то. Тому головне бути людиною, жити з Богом, бути людиною. Чи ти з клятвою Гіппократа, чи без Гіппократа, то вже давне, то вже давне таке архаїчне. Але головне бути людиною. Чи ти священик, будь людиною, чи ти депутат, будь людиною, чи ти людина, будь людиною, чи ти лікар, чи лікарка, рятуй людське життя і будь людиною, а не дари з баби останні.